Доброго дня усім! Вчора ми скошували нашу ділянку топінамбуру. І ось о, косою зачепили і вирвали ми один клубень топінамбуру. Ось така красота. Важить він, напевне, що ну, з кілограм два-три, напевно, що точно є. І ось такі плоди в нього великі, ще один. Ні, це відійшло від нього. Ось такі великі, гарні плоди. Ось так виглядає наш клубень. З трьох зараз відро топінамбуру буде. Тут моя помічниця прийшла. Ще один приблуда наш прийшов, який прибився до нас. Всі допомагають, всі хочуть приймати участь. Всім гарного дня і гарних врожаїв. До побачення!